Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Таємниця старого склепу». Вранці Сергійко прокинувся рано. Павлик ще спав. Сергійко не став його будити і лежав, дивлячись на дерев'яну стелю веранди, де по порепаних дошках снувалося тремтливе сонячне павутиння, яке відбивалося від бочки з водою, що стояла біля веранди. І тривожні та безладні снувалися думки про події кошмарної ночі. Привиди. Та хіба ж існують насправді привиди? Це тільки в книжках, у казках. Але чим пояснити той голос домовини отоді, місяць тому? Ні, привиди, звісно, дурниця. То, може, шпигуни? І тут, у склепі, їхній радіопередавач. Або вбивці, а в тих пакунках порізані на шматки жертви. Він колись чув про таких нелюдів. Холодний піт виступав від цих думок. Нарешті прокинувся Павлик. Нашвидку поснідавши, друзі побігли на вулицю. Щур з Лесиком вже чекали біля свого будинку. Ні слова не сказавши один одному, хлопці рушили на кладовище. Вмита росою зелень пахла особливою ранковою свіжістю. В гущавині різноголосно цвірінчало гомінливе птаство. І все кладовище мало вигляд дуже мирний, навіть привітний вигляд. Ніщо не нагадувало про нічні страхи. Але хлопцям було моторошно. Домовились так. Павлик і Лесик стоятимуть на варті, Сергійко і Щур полізуть у склеп. Тягли жеребок, кому першому лізти, випало Сергійкові. Спускалися через пролом. Все-таки не так страшно, не треба хоч у каплицю заходити. Сергійко видихнув, як на старті, і просунувся до половини в пролом. Ноги одразу охопив мокрий сирий холод, ніби хтось обіймав їх огидно слизькими холодними щупальцями.
В міру того, як Сергійко спускався, страх знизу, з живота піднімався вище і заважав дихати. Сергійко стрибнув униз і боляче вдарився коліном об гострий виступ кам'яної домовини. На секунду йому здалося, що він тут сам один, що хлопців на горі немає. Ледь не скрикнув з переляку, але в ту ж мить нога щура черкнула його по щоці. Сергійко підставив плече і допоміг щуру спуститися. Завмерли, сторожко прислухаючись. Хоч висота склепу дозволяла стояти на повний зріст, вони пригнулись, згорбилися. Могильний морок гнітив, притискав до землі. Лише через пролом просочувалося у склеп слабке світло. Нарешті очі хлопців звикли до напівтемряви склепу. Важка гранітна брила, що прикривала кам'яну домовину, була трохи сунута вбік. Хлопці добре знали, що домовина порожня, в ній давно вже нема ні труни, ні мерця, ще з воєнних часів, коли в місті хазяйнували фашисти. І все-таки, коли щур засунув руку в домовину, йому здалося, що він от-от наштовхнеться на мертве тіло, і по спині бігали мурашки. Єсть, приглушено скрикнув щур. Сергійко засвітив кишеньковий ліхтарик, кружальце жовтого світла лягло на клуночок з квітчастої хустини. Маленький, а важкий, через силу витягаючи його, прошепотів щур. Тремтячими пальцями він почав розв'язувати хустку. Хлопці разом зойкнули. Це було щось неймовірне, казкове. Браслети, персні, каблучки, серги, брошки, пудрениці і безліч інших коштовних витребеньок. Хлопцям забрало мову, вони не вірили власним очам. Ніби ожила якась дивна казка про чарівний скарб, і вони герої цієї казки. І таємничі, загадкові зустрічі, і кладовище, і нічні привиди, і підземелля, і скарб з домовини. Ні, це було вже занадто.
У найдорослішої людини з найздоровішим глуздом голова пішла б обертом від усього цього. Щур знову засунув руку в домовину і витяг другий пакет, обгорнутий цупким папером і перев'язаний шпагатом. Вони розгорнули його, іначе безліч маленьких цвіркунчиків порушили могильну тишу підземелля своїми співзвучими тоненькими голосами. В пакеті були годинники, десятки наручних годинників. Сергійків батько уважно вислухав розповідь сина. «Це добре, що ви залишили все на місці», – сказав він. «Ану пішли, я гляну». І от вони знову на кладовищі. Хлопці дуже знервовані, але страх пройшов, впевненість повернулась до них. Такий уже був чоловік, Сергійків батько. Від нього завжди віяло впевненістю, силою, і він умів цю впевненість вселяти в людей. Як добре, що він так вчасно приїхав, а то дядя Костя вже на роботі, а жінки, хіба вони розуміються на таких справах? Сергійків батько виліз зі склепу, обтрусив коліна. Еге, справа серйозна. От що, хлоп'ята, ви тут побудьте, пильнуйте, щоб нічого не пропало, а я піду і подзвоню куди треба. І роти на замок, нікому ні слова, а то ще можна сполохати ваших привидів. Це було справжнє доросле завдання. Друзі були на варті, нишком лежали в кущах і не зводили погляду з каплиці. І гордість розпирала їхні груди. Хвилин через десять повернувся Сергійків батько. А ще за півгодини на кладовище прибув високий худорлявий чоловік у цивільному. Зовсім він зовсім не був схожий на працівника міліції. Не буду і все. Відтоді минуло два тижні. Загадкова історія з таємничим скарбом закінчилась. Останні події цієї історії відбулися без участі хлопців. Головну участь там уже брали працівники поліції, собака-шукач, судові експерти та слідчі. Хлопці були тільки свідками. І свідками їм ще треба було виступити на суді.
Бо головні герої історії – Віспуватий, Високий Шнобель і деякі інші – скромно відмовлялися від своєї провідної ролі й намагалися довести свою непричетність до описаних подій. Хоча відмовитися було дуже важко, бо їх затримали на кладовищі в підземному склепі, коли вони через кілька днів і знову ж таки вночі прийшли по свій скарб. І от сьогодні начальник міліції, той самий худорлявий, не схожий на міліціонера дядечко, який першим прибув на кладовище, викликав до себе Сергійка, Павлика, Щура і Лесика. «Ну, хлопці, – сказав він, – спасибі вам велике, ви справжні молодці, ви допомогли викрити зграю небезпечних злочинців, яких ми давно шукаємо. Нещодавно вони пограбували ювелірний магазин і ото вирішили переховати крадене в склепі на кладовищі. Вони давно вже облюбували це місце для схорону. І справді дуже зручне. Нікому б не спіткало на думку шукати в домовині. Тоді, коли ви грали на кладовищі в прикордонників і шпигунів, віспуватий ватаг зграї саме оглядав склеп. І як Гриша ткнувся туди, вирішив налякати, щоб віднадити. Ви їм заважали, а потім на базарі знову почав залякувати. Це вже спеціально. Боялися, що можете перешкодити. А воно, бачите, як вийшло. Не сподівалися вони, що ви такі отчайдушні геройські хлопці. Молодці, ну просто молодці, в захопленні повторював начальник і посміхнувся. Коли ви зараз такі, то що ж буде, як повиростаєте? Трепещіть тоді, злодюжки. А втім, це ми останніх виловлюємо. Коли ви дорослими станете, не буде вже, мабуть, злодіїв. Як ви гадаєте? Я гадаю, не буде. Назад хлопці їхали на трамваї, міліція була на п'ятій лінії, а вони жили на п'ятнадцятій. Ви ж знаєте. До речі, трамвай був без кондуктора. І хлопці з якимось особливим почуттям самі собі брали квитки. Гришка щур мовчки дивився у вікно і про щось думав. І раптом тихо, але твердо і впевнено сказав: «Не буду я більше з яблуками на базар, не буду торгувати, не буду і все».
На сьогодні ми з вами закінчили. До побачення.